Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас неймовірно драйвовий та веселий автомобіль, а саме Mazda M X п'ять кабріолет. Поїхали і подивимося. А зараз коротка презентація про цю Mazda. Це е, автомобіль, який з'явився наприкінці вісімдесятих років. Це був маленький спортивний такий фановий автомобіль, який налічує зараз довжину три дев'яносто один, а колісна база у нього два тридцять один метри. Всі автомобілі, які мають ось такий відкритий дах, називаються кабріолети. Але якщо два місця та без оцих стойок, це у нас родстер. А якщо е, додати всі стойки, то це у нас буде тарга. І це у нас тарга. А зараз у нас технічний екзамен.
Добре, починаємо. Перше питання, найголовніше, е, який двигун встановлено?
Бензиновий двохлітровий чотири циліндри.
А яка потужність?
сто вісімдесят чотири кінських сили, але до апгрейду у нас було сто шістдесят.
Тобто в нас прокачана тачка. І вона їде до сотні?
Е, заявлено сім і дев'ять, але їде вона трошки швидше.
Трошки швидше. Добре. А яка трансмісія?
У нас автомат на шість ступеней та є також механіка теж на шість ступеней.
А привод традиційно задній, тому що це фанкар.
Задній.
Е, і так як у нас в цьому автомобілі встановлено класичний атмосферний двигун, то він і по атмосферному крутиться до високих обертів. Скільки?
До семи з половиною тисяч.
Вау! Дивіться!
Дуже круто. Ну і трошки про салончик цієї Міати. Тут ось такі прикольні сидіння, вони дуже комфортні. У нас є ось тут такі динаміки Bose, які вс-, влаштовані в підголівник.
Угу.
Далі у нас є характерний для Mazda ось такий дисплейчик. Тут стандартний клімат теж характерний для Mazda. Ось такий важіль коробки передач. Е, позаду цього важеля знаходиться спорт-режим. У нас ось такий механічний ручні-, ручник, трушний такий.
Угу.
Далі, мені дуже подобається тут кермо, тут є ще під-, е, підрульові лепестки. Та у нас є ось такі круті прибори, які мені теж подобаються, вони теж такі олдскульні. А саме головне, що у нас є, це кнопка закривання нашого даху.
Покажи на ще раз, де? Ось тут.
Ось тут. І зараз ми закриємо наш дах.
Давай. Будемо підіймати дах.
Але кнопку треба тримати, і це Дуже сильно.
Треба ось цей весь час тримати кнопку, поки підіймається дах. Але виглядає непогано.
Так.
Привіт. Короткий тест-драйв про Mazda M X п'ять. Що подобається? Що вона компактна, жвава, вона швидко реагує на кермо. Таке легке і спортивне кермо, вона гарна в керованості. І при цьому автомобіль дарує емоції, тому що і відкритий дах, і відчуття там єднання або з навколишнім світом, або єднання там з повітрям. Все це додатково дарує емоції, навіть коли ти їдеш не поспішаючи. Водночас, коли ти починаєш їхати швидко, то тобі просто в кайф ось гарна керованість, гарні реакції автомобіля, тому що він і справді наче заряджає і збуджує такий жвавий автомобіль. А що хотілося б відмітити, я їздив на такому автомобілі на механіці, і це окремий кайф, тому що там перемикання механіки, але ось ця машина з автоматом та е, механічним ось цим дахом, жорстким дахом rooftop, зараз я покажу, як він розкладається. Ми його закриваємо. Що робить ця машина? Ця машина є більш уні-, універсальною, максимально універсальною, якою тільки може бути Mazda M X п'ять. Ось будете казати, що вам там мало місця, тісно чи ще щось, але насправді ви отримаєте закритий автомобіль на автоматі, який просто везе вас додому. Водночас, якщо ви хочете покайфувати, у вас є спорт-режим, у вас є двигун з високими обертами і гарна керованість. Поїхали?
Поїхали. Отже, мої висновки про цю Mazda M X п'ять Miata. Мені дуже сподобався цей автомобіль, тому що він драйвовий, кайфовий, такий емоційний. Тобто, якщо ви хочете кабріолет, то це саме для вас. Він дуже такий прям, дуже буде підкреслювати ваш настрій ось так от по дням. І так, вам буде кайф на ній їздити кожен день.
Кайфова машина, коротше.